І про атмосферу вдома взагалі. Що, власне, для вас приємна атмосфера?
Для мене однією із важливих складових приємної атмосфери є обійми. Обійми – це просто, коли я у нас є священна традиція. Вона не зразу з'явилася. Просто я люблю обійматися. Цілуватися і обійматися я дуже люблю. Для Аллочки обійми спочатку не були основною мовою любові. Для неї важливо було, щоб я був поруч, якась підтримка, слова схвалення. Для мене обійми. Тому я втомлений, змучений, приходжу, на зустріч іде дружина. Обійняла. Слухайте, Євгене, обіймами можна сказати, я чекала. Обіймами можна сказати, я скучив. Обіймами можна сказати, я люблю. Обіймами можна сказати, я хочу тебе. Обіймами можна сказати, прости. Обіймами можна сказати, прощай. Так що можна ще дещо говорити, але для нас обійми надзвичайно важлива складова прекрасної атмосфери.
Це круто. А ви сказали про мову любові. Взагалі, наскільки критично важливо парам розуміти мову любові один одне одного? Чи це можна розуміти, можна не розуміти?
Як на мене, Гері Чепмен, автор цієї унікальної книги, який, до речі, є служителем, пастором з великим досвідом душоопікунства кризових сімей, Бог дав йому реальне геніальне відкриття з приводу того, що ми формуємося і виростаємо в різних контекстах, де батьки в різних сім'ях до своїх дітей так чи інакше по-різному проявляли свою любов. І згодом у хлопчика і дівчатка виростають з чітким розумінням. Любити означає, і, наприклад, для мене обійнятися. Тоді як для дружини, слухай, що ти обіймаєшся? Ти краще посуд помий. Ти краще там з дітьми посидь годину другу, щоб я зітхнула з полегшенням. А я думаю, що я вже обійняв і все, я просто їй прокричав, що я тебе люблю. Тому, без сумніву, дуже важливо, я рекомендую, <clears throat> не категорично, просто рекомендую прочитати книгу Гері Чепмена і дійсно зануритися в світ різних мов кохання так, щоб проявляти її мовою, зрозумілою для партнера.
Уточніть, будь ласка, книгу.
«П'ять мов кохання, любові». «П'ять мов любові». Гері Чепмен.
Хтось сказав, що для дружин, коли чоловік миє посуд, це сексуальніше, ніж квіти. Це правда чи ні?
Ну, Євген, я тобі хочу сказати, одна із найкращих християнських книг на тему сексуальності називається «Секс починається з кухні».
Ну, треба прояснити, може, не всі правильно зрозуміють.
Я так і знав, що чоловіки подумали про щось інше, Євген. А от в цій книзі саме про миття посуду, про те, що ти починаєш підігрівати свою дружину, загравати, фліртувати, саме коли ти на кухні допомагаєш.
Уточніть, що це миття посуду. Дякую вам. Що потрібно і чого не потрібно робити, щоб, ну, власне, клімат вдома був правильний? Загальна от така атмосфера, де людям приємно. Які такі базові речі потрібно витримувати?
Я би в першу чергу саме звертав увагу, що не потрібно, Євген. Ви пам'ятаєте народну мудрість, що ложка дьогтю може зіпсувати бочку меду? Насправді тут неймовірна мудрість, яка співзвучна або витікає з біблійної мудрості. Бочка меду символізує наші добрі старання. Наприклад, я вірний чоловік, я добре заробляю, я тримаю слово, я піклуюся. Це бочка меду моїх старань. Але я повернувся додому, і я, наприклад, схильний через свою емоційність виражатися грубо або дратівливо. От я просто дратівливо сказав дві фрази, і ці дві фрази, як маленька ложка дьогтю, яка може сплюндрувати бочку меду. Така несправедливість або така іронія сили зла. Ось чому не критикуйте одне одного, не порівнюйте одне одного з іншими, не кричіть, не нагадуйте провини минулого. І ще можна скласти список своїх не, найкраще їх запитати: кохана, щоб ми стали емоційно ближче, що я повинен перестати робити, говорити або вчиняти? Я раджу починати з цього.
Клас. Ключові інгредієнти для створення гарної атмосфери – це?
Без сумніву, це довіра, яка базується на чесності цих двох людей. Довіра, яка витікає з посвяти одне одному. Коли я довіряю, поговоримо, Євген, про дружбу. Якщо між нами є довіра, тоді я можу спокійно говорити навіть про якісь неприємні моменти, які можуть трапитися між нами як колегами. Але якщо є довіра, це перше, і взаємна повага, ми ставимось одне до одного як до Божого творіння, як до відкуплених Христом, як до тих, за кого небо заплатило високу ціну. Тому глибока довіра і глибока повага – це два найважливіші інгредієнти, де насправді вбудовується приємна, надихаюча атмосфера, в яку хочеться повертатися.
Дякую.
Як перемогти ризик буденності та рутинності у сімейному житті? Все таке одноманітне, все постійно повторюється. І нема навіть променю до якогось чогось. Всі знають, що буде після цього, буде ось це, після цього буде. Як це зробити?
Скажу вам так, що я навіть до шлюбу був не дуже романтичний, як це не дивно. Признаюсь вам, що в мою Алочку, коли вже ми мали взаємні почуття, ще й закохався мій друг. Мій близький друг. Уявіть собі.
Сьогодні ви друзі?
Та, друзі, він одружений, в нього прекрасна сім'я. І уявіть собі, що це він носив квіточки для Алочки, він носив шоколадки, а я приходив йому потім з Алочкою ці шоколадки з'їдали разом.
То ви чай приносите.
Тому я вам скажу, що романтика, чоловіки, чому у Біблії є книга «Пісні над піснями»? Вона практично майже посередині самої книги. Вона дана для того, щоб ми зрозуміли, не дайте романтиці засохнути. Для цього потрібно небагато. Одна квіточка в тиждень, окей, в місяць, краще в тиждень. Але найважливіше – це диванний час, софа-тайм, час спілкування. От найбільш важливе, щоб не засохли наші взаємовідносини, це спілкування глибоке і все зростаюче. 6 питань. Прийшли втомлені 10 хвилин для того, щоб поспілкуватися. Що радувало мене сьогодні, що печалило мене сьогодні, що в мене вийшло, що в мене не вийшло. Закінчіть фразу. Я буду почувати себе краще, якщо я буду ефективнішим, якщо. І от оця таємниця спілкування, вона, можна сказати, є антидотом або вакциною від рутини. Без сумніву, важлива спільна справа. Бо чоловік і дружина повинні бути не лише коханцями, які ділять спальню кімнату, не лише партнерами в хаті, які їдять за одним столом. Вони в друзів повинні перетворитися. А що є дружба? Час проведений разом, хобі спільне, цікаві справи спільні. Ми, наприклад, з Алочкою любимо подорожувати. Моя дружина реальний герой. Вона чула цю лекцію, я не знаю, разів 40. Спитайте, чому вона... Я її відмовляв: Алочка, не їдь, не їдь, моя хороша. Я тебе не відпущу. Мені хочеться бути з тобою. Оцей час, коли ми їдемо сюди, коли ми їдемо назад, коли ми разом, це просто час, коли ми будуємо щось, що називається дружба між чоловіком і дружиною.
Ви сказали про спілкування. Скільки, щонайменше мають спілкуватися чоловік та дружина, щоб розвивати свої відносини?
До речі, дехто із фахівців говорить, що для такого осмисленого, інтимного спілкування без інтимної близькості, але більш глибокого, мінімум, який потрібен для того, щоб пара не засохла, це до 15 хвилин на добу.
Але це глибоке, не привіт, як діла? Щоденника вирвали сторінку, а Микола пішов власний бізнес робити. А більш глибокий рівень спілкування. Мені здається, тут найбільша проблема. Ось чому Google вам в поміч. Там є дуже багато класних питань для побачення. А, і ще одне. От реально, Джордан Пітерсон, один із таких відомих сучасних психологів, до речі, світських, на питання, от що ви порадите парам, які вже давно у шлюбі? Щось одне, одне, тільки одне. Він, не задумуючись довго, сказав: продовжуйте ходити на побачення. Чоловіки сидять, о, це не... Я навіть іскри у вас, Євген, в очах не побачив. Але це правда, побачення. Будь-де, прогулянка. Побачення – це не обов'язково дорого, це прогулянка, це поїздка, це якісь окремі місця, це маленькі фрагменти, незначні, недорогої романтики. Ну вони просто підкидають огонятко.
Я просто думав, як сказати. Мотивую вас завтра, дорогі друзі, або точно на наступному тижні сходіть на побачення.
І обов'язково дайте фотозвіт у вашу церковну групу.
Да, ми це робили, до речі, і киньте фотозвіт Вірі або в групу, як ви проведете час разом. Як казав Олег дуже влучно, що до шлюбу складається так, що нас просто зупинити не можна. Не будьте часто вдвох, не ходіть. А от після шлюбу нам потрібна особлива мотивація для того, щоб сходити на побачення. Тому, дорогі друзі, сходіть, це дуже класно мотивація.
Причому я впевнений, чоловіки повинні ініціювати це. Ми лідери, так Бог задумав. Він зробив так, що ми маємо бути головою. Христос ініціював взаємовідносини з грішними людьми. Подібно, як і чоловік має з грішною дружиною. Так!
Сходити на побачення.
Ініціювати, абсолютно вірно.
Як ви прокоментуєте сьогоднішню тенденцію, коли дедалі більше в партнерів з'являється особистого простору, це моя сфера, прохання сюди не втручатись, це мій телефон, це моє життя, окей, це, будь ласка, не лізь сюди.
Чим більше незалежного вільного простору, де мій партнер відсутній, тим далі стають партнери одне від одного. Ми читаємо біблійний принцип, що двоє залишить чоловік батька і матір, пристане до дружини своєї, і двоє стануть одним. Ось чому чим більше спільного між чоловіком і дружиною, тим вони ближче. Спільні діти, спільний бюджет, спільні друзі, спільне хобі, спільне служіння, спільне волонтерство, спільний відпочинок. Чим більше спільного. Без сумніву, є можливості і фрагменти чогось, що дружині може не подобатися. Але вони домовляються. Наприклад, це може бути... Що це може бути? Рибалка, наприклад. А для дружини це може бути Рибалка. <laughs> Також. Щось інше, що вона з подругами робить. Але це, скоріше, винятки, дійсно, які живлять нас по окремості. Ці моменти мають право на існування, але ключовий принцип – чим більше у нас спільного, тим ми ближче.
Як би ви порадили практично парам боротися з егоїзмом в стосунках? Насправді, більшість проблем, на моє глибоке переконання, полягає в тому, що люди входять в відносини з величезним багажем егоїзму.
Так.
Я очікую, що ти будеш мені ось це, ось це, ось це. Навіть підсвідомо розуміючи, що те йде неправильно, але люди все одно продовжують очікувати. Як ви практично порадите боротися з цим?
Три ідеї. Перша, вона стосується світогляду, світогляду нашого, набору наших цінностей. Євгене, я прожив багато років, перш ніж я зрозумів, що мій успіх чоловіка вимірюється не тим, скільки я заробляю, не тим, як я швидко зростаю в кар'єрних сходинках, не тим, наскільки я впливаю, не кількістю переглядів моїх відео в Ютубі і підписників у мене в Фейсбуці. В очах неба мій успіх вимірюється тим, як я люблю. Найбільша заповідь про любов. Апостол Павло сказав, якщо я досягну найбільших вершин, а любові не маю, я нуль, я все свої досягнення помножу на нуль. Тому це повинна бути метаноя, переміна думок, але вона в мене сталася, і це друга моя порада. В результаті того, що я взаємодіяв з контентом, з книгами на тему сім'ї. Це те, через що Бог говорив до мого серця. І коли я врешті-решт почав пізнавати, що це означає любити. І третя моя порада – оточуйте себе кращими людьми, ніж ви є. Горніться до мудріших, до жертовніших, до щедріших. Бо з ким поведешся, того наберешся.
Дякую. З чого почати тим, хто розуміє, моя сім'я є реально не такою, як я її уявляв до весілля, але нічого не можу зробити. Як виправити ситуацію?
Якщо ви хочете самий простий, самий швидкий, самий дієвий початок, він може бути точно таким, як у Пола Аллена, відомого американського письменника, який привів свій шлюб разом з дружиною до банкрутства тотального. Двоє дуже високоінтелектуальних, інтелігентних людей. Він письменник, вона також займалася якоюсь громадською діяльністю, але виїли мозги одне одному до того претензіями, звинуваченнями, глухотою, образами, що здавалося б кінець. І ось він в душі в Атланті миється, приїхав, щоб Проводити кампанію по поширенню своєї книги, і він буквально кричить в небо: Господи, я не знаю, що робити, просто врятуй, поможи, скажи. І каже, відповідає, прямо там в душі просто, як блискавка, яка вбилась в його світогляд і в його серце. Думка, відкриття, ніби голос всередині. Ти не можеш її змінити. Ти можеш змінити тільки себе. І каже він, я приїхав додому, ніч, ми холодні, ми байдужі одне до одного, але я проснувся і вперше в житті почав ранок наступною фразою. Як мені зробити твій день краще? Що було далі, я вам не розкажу. Але ця фраза стала початком зцілення. Коли бодай один у шлюбі присвячує себе, розуміючи, наскільки це важливо перед Богом, присвячує себе тому, щоб зробити день своєї коханої краще, і починає: кохана, я тут. Як мені зробити твій день краще?
Як варіант завтра сходити.
Місяців через два приблизно, можливо, вона також спитає те саме.
І як варіант, можливо, це для вас завтра сходити по вашу дружину на побачення.
Так?
Можливо, це ваш вихід.
А друге, дуже важливо, почати читати книгу, відвідувати сімейну малу групу, вивчення книги, відвідати семінар і при найгіршій ситуації звернутися до сімейного консультанта.
Угу. Як впливає на відносини маніпуляція сексом?
Негативно, без сумніву. Насправді, маніпуляція в подружньому житті сексом – це перетворює дружину на повію. Що така повія? Вона обмінює сексуальні послуги, які вона надає, на... Коли дружина робить те саме, це насправді страшна річ. Це недопустимо. Дружина повинна вчитись говорити, що не подобається, що не так, що робить інтимне життя некомфортним. На це є окрема тема. І повинна розуміти, що вона має нагороджувати інтимною близькістю. Коли чоловік щось одне зробив правильно, а вона його нагородила інтимною близькістю. Вау!
Що якщо чоловік маніпулює цим?
Він повинен зрозуміти, що сіє та й пожне.
Шишки лише в дружин полетіли, я думаю, це проаналізувати.
Так, що сіє та й пожне. Найчастіше маніпулюють дружини, тому що для чоловіків це більш важливо в більшості випадків, ніж для дружин. Є винятки, без сумніву.
Дякую, Станіслав. І останнє запитання. Як сім'ям, які в сьогоднішніх реаліях переживають весь драматизм війни, розлуки, можливо, він тут, вона там, Все ж таки не загубити стержень ось цього сімейного осередку, щоб продовжувати збудовувати сімейну атмосферу щастя, сім'ю, зрештою.
Ви говорите про випадки, коли вони роз'єднані, він тут, а вона там.
Взагалі ситуація.
Оце принципова різниця. Якщо взагалі, як в будь-якому випадку все починається, я всім серцем раджу цій парі зрозуміти.
Ну, давайте розглянемо і таку, і таку модель.
Експерти з питань сім'ї стверджують, що все подружнє життя, ймовірно, може пройти 7 етапів. Перший етап – цукерково-букетний. Другий етап – звикання. Третій етап – глибокого розчарування і болю. Четвертий етап – обов'язку. Розлучитися хочеться, але не розлучаємося. Терпимо через дітей, через репутацію, через спільний дах над головою. Але що, терпіти, поки смерть не розлучить нас? Наступний, п'ятий етап – поваги. Раптом, зверніть увагу, з етапу глибокого розчарування одне в одному, де ми відкриваємо недоліки, люди доходять до етапу поваги, де вони бачать одне в одному щось, що гідне вдячності і подяки. Шостий етап – дружби, і лише сьомий етап називається етап справжнього кохання. Хтось тут мухи. Неважно хто. Дякую, Аллочка. Так ось, для того, щоб люди рухалися до цієї обітованої землі, потрібно вчитися. Це найважливіше. Без читання книг, без відвідування сімейної малої групи, без спілкування з наставниками, менторами, без відвідування семінарів на тему сім'ї, запам'ятайте, ліниві не прийдуть в обітовану землю. Тому вчитися, щоб змінюватися.
Станіславе, я вам дуже дякую за те, що приділили час нашій дружині.
А хто з операторським пультом? Можна, будь ласка, ви відкриєте останній слайд презентації? Євгене, я поясню, чому. Буквально мить. Все, дуже дякую. Останній слайд цієї презентації. Дякую. Власне, чому? Бо зі слів Вадима хтось запитав, якого кольору кухня. Шафа, перепрошую. Шафа. Якого кольору? Є у вас варіанти? Вона вписалася чи ні? Вона бездоганно вписалася. І я дуже вдячний, що мені хватило мудрості дослухатися до своєї дружини. Дякую за увагу.